Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. Тема відео авіаційна. Розкажу про літак, найсучасніший літак сучасності, масло масляне F тридцять п'ять. Літак, який, в принципі, і йде, і прийде, і як сьогодні наймасовіший літак четвертого покоління F шістнадцять, так от його замінює, може, не зовсім так в буквальному розумінні саме його замінює, він замінює багато, і F шістнадцять, і F вісімнадцять, і навіть і А десять. Тобто це такий універсальний літак, який літак майбутнього, в принципі. Ну і от що з себе уявляє той F тридцять п'ять. Американський одномісний, одномоторний, багатоцільовий бойовий літак типу невидимка для будь-якої погоди. Як для досягнення переваги в повітрі, так і для ударних завдань, також радіолокаційної боротьби, розвідки, спостереження та розвідки. Тобто, в принципі, як я і кажу, багатоцільовий. Розробником, головним підрядником є компанія Lockheed Martin з головними партнерами в виробництві цього літака Northrop Grumman та B A E System. Є три варіанти цих літаків. Звичайний зліт, зліт і посадка звичайний, це F тридцять п'ять А, ну чи A, якщо латиницею. Далі другий варіант, короткий зліт і вертикальна посадка F тридцять п'ять B. Ну і третій варіант, палубний F тридцять п'ять C. Перший політ цього літака відбувся п'ятнадцятого грудня дві тисячі шостого року. Далі, коли вони входили в експлуатацію, теж по-різному оці три модифікації. Першим вийшов, увійшов в склад діючих і почав експлуатуватись F тридцять п'ять B. Його отримала американський корпус морської піхоти. Це відбулося тридцять першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. F тридцять п'ять A війшов в експлуатацію другого серпня дві тисячі шістнадцятого року. І третій F тридцять п'ять C двадцять восьмого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ну і на сьогодні вони на озброєнні військово-повітряних сил, Корпусу морської піхоти і військово-морських сил.
В дві тисячі першому році літак Lockheed Martin ікс тридцять п'ять випередив Boeing ікс тридцять два, ну і виграв конкуренцію і пішов в серію, скажімо так. Розробка фінансувалась в основному Сполученими Штатами, ну але з додатковим фінансуванням від країн-партнерів програми з НАТО, натівських країн і близьких союзників Сполучених Штатів. До цих, перелік цих країн: Велика Британія, Австралія, Канада, Італія, Норвегія, Данія, Нідерланди. І ще раніше сюди входила Туреччина. До того часу, поки вона не повипендрювалась, я все ж таки так називаю, і закупила у Руського рейху їхній комплекс П П О С чотириста «Тріумф». Ну і американці тріумфально Туреччину викреслили з проєкту F тридцять п'ять. Загалом ці країни зробили внески чотири мільярди триста сімдесят п'ять мільйонів доларів. Туреччина, наскільки я пам'ятаю, мільярд чотириста. З грошима ні, нікуди, гроші нікуди не ділись. Якщо вже про Туреччину, то можна пару слів сказати, що нещодавно було Туреччині ну, повідомлено, сказано, що вона має можливість повернутись до цього проєкту, але є але, якщо вона позбудеться свого С чотириста. Ну і, звичайно, тут такий е, умовний натяк, що С чотириста е, чи треба, чи варто передати Україні. Ну, побачимо, що з цього вийде. Е, далі. Е, на сьогодні вже вироблено, м, точної цифри я не знайшов, ну, бо вони постійно виробляються, ну, але вже, як пишуть, тисяча плюс, тобто більше тисячі одиниць F тридцять п'ять різних оцих трьох модифікацій, вони вже вироблені. Ну, далі, які країни мають в своєму розпорядженні на озброєння літаки F тридцять п'ять. Австралія має вже п'ятдесят одиниць, а замовила всього сімдесят дві, тобто далі в очікуванні. Бельгія отримала один навчальний контракт на тридцять чотири одиниці. Канада поки що не має в своєму розпорядженні цих літаків, а замовлено вісімдесят вісім одиниць. десять одиниць вже має Данія з двадцяти семи замовлених. Фінляндія теж поки що немає, замовлено шістдесят чотири одиниці. Німеччина теж, я був трошки здивований, я не слідкував так ретельно, чи, чи має, чи не має, але мені щось здавалося, що Німеччина мала, має мати такі літаки. Ні, немає. Поки що немає і законтрактовано всього-навсього тридцять п'ять одиниць. Тобто і Фінляндія, і, і Канада, і решта країн більше. Німці, коли замовляли контракт, якось так це було ще до вторгнення Руського рейху в Україну, і тоді, коли німці поки що сиділи під американським, американською парасолькою. Далі, Ізраїль має тридцять дев'ять одиниць з сімдесяти п'яти замовлених. Італія. Італія має вже двадцять три одиниці різних модифікацій, і вертикального злету, і е, звичайного, е, з дев'яноста замовлених. Далі, Японія. Е, Японія замовила сто сорок сім одиниць, е, на сьогодні вже має двадцять сім. Е, Нідерланди мають вже тридцять сім, замовили п'ятдесят два. Норвегія має тридцять один, замовила п'ятдесят два. Польща зробила замовлення на тридцять дві одиниці, поки що нічого немає, але вони розраховують в зв'язку з оцими останніми подіями, агресивністю, категоричною агресивністю Руського рейху, і він у Польщі під боком так звана Калінінградська область, окупована Росією, Совєтським Союзом ще після перемоги в Другій, в Другій світовій війні. Так от Польща, крім тридцяти двох вже замовлених, розраховує і планує додатково ще тридцять дві одиниці ще додатково замовити. Далі, Південна Корея має вже сорок і замовлено ще двадцять п'ять. Тобто попередніх там умовних двадцять сім з ста сорока семи, а тут сорок вже отримано і двадцять п'ять додатково замовлено вже після того, як ці отримані. Далі, дванадцять одиниць замовив Сінгапур і Відносно це нещодавно замовила тридцять шість одиниць Швейцарія. Щось якось так зі своїм нейтралітетом, чи вона хоче з ним розпрощатись, чи якось так, для чого їй літаки, вона ж нейтральна. Ну це так, я трохи так шуткую, скажімо так. Велика Британія на сьогодні має тридцять дві одиниці. До речі, одна одиниця, з нею щось сталося, і вона впала і знищена. Всього раніше планували британці замовити сто тридцять вісім одиниць, потім гуляла цифра сімдесят чотири, так я точно і не знайшов, скільки на сьогодні, які плани британців, скільки вони хочуть. Поки що йде розмова про повернення до попередньої цієї цифри сто тридцять вісім. Ну і Сполучені Штати, головний володар і розробник і володар цих літаків, двісті тридцять чотири одиниці в розпорядженні військово-повітряних сил з тисячі триста сімдесят двох одиниць замовлених. Корпус морської піхоти має сто дванадцять одиниць, а всього двох модифікацій триста п'ятдесят три і шістдесят сім. Тобто це виходить чотириста двадцять одиниць замовлення корпусу морської піхоти. І військово-морські сили мають тридцять одиниць, а замовлено двісті сімдесят три одиниці. Зовсім нещодавно, наче на тому тижні, після того, як Туреччина погодила, ратифікувала вступ Швеції в НАТО, ну, це таке, як, це моя думка, суто моя, американці так зробили, начебто так, ви тут випендрюєтесь, а от, от ось вам за це. І ворогу Туреччини, а вони ворогують постійно з греками, Греції запропоновані оці літаки еф тридцять п'ять. Поки що мова йде про двадцять одиниць, але греки хочуть ще додатково до цих двадцяти ще двадцять вісім. Ну, побачимо, що там буде. Вже проголосував чешський парламент за купівлю цих літаків, і погоджено було це в Штатах. Про кількість поки що точно інформації нема. Ну і Туреччина, двері начебто відкриті. Туреччина раніше хотіла сто одиниць. Як воно буде далі, поки що невідомо, чекаємо нової інформації.
Взагалі, загальна вартість експлуатації цих всіх літаків в Америці, лише американських, до дві тисячі сімдесятого року, а за планами вони мають бути в експлуатації до дві тисячі сімдесятого року, становить півтора трильйони доларів. Одна одиниця при будівництві коштує сімдесят дев'ять і дві десятих мільйона доларів. Станом на дві тисячі сімнадцятий рік витрати, витрати на розробку і початок будівництва цих літаків склав чотириста шість з половиною мільярдів, мільярди доларів. А е, очікувані втрати, це коли е, тільки починали розробляти і, і починали роботу, планували вписатись в двісті мільярдів. Не вписались. Е, ну, далі декілька цифр, фактів, тактико-технічних характеристики F тридцять п'ять. Е, екіпаж один, одна особа, один пілот. Довжина п'ятнадцять і сім десятих метра, розмах крил одинадцять метрів. У F тридцять п'ять Сі, той, що буде на авіаносцях, у нього розмах крил трошки більше, там на пару метрів. Заввишки літак чотири і чотири десятих метра. Злітна вага максимальна тридцять один і вісім тонни. Вага порожнього тринадцять і три тонни, паливо вісім кома двісті сімдесят вісім тонн, тобто вісім і три десятих тонни. Максимальна швидкість один і шість десятих маха, дальність, перегонна дальність дві тисячі вісімсот кілометрів і бойовий радіус дії тисяча двісті тридцять дев'ять кілометрів. Максимальна стеля п'ятнадцять тисяч метрів. Точки підвіски, підвіски, підвіски боєприпасів чотири внутрішніх і шість зовнішні на крилах. Всередині, в корпусі на цих чотирьох може нести дві і шість десятих тонни, на зовнішній підвісці під крилами шість і вісім десятих тонни. Ну і також цей літак здатен нести термоядерну бомбу Б шістдесят один модель дванадцять. Вже на сьогодні літаки F тридцять п'ять Сі розгорнутий на американському атомному авіаносці Абрахам Лінкольн. Це з січня дві тисячі двадцять другого року.
Бойове застосування почалось в липні дві тисячі вісімнадцятого року з десантного корабля «Есекс». А перший бойовий удар по цілі Талібану, до речі, в Афганістані стався двадцять сьомого вересня дві тисячі вісімнадцятого року. Ну, але це було перший бойове, бойовий удар американський. А взагалі перший був в Ізраїлі. В Ізраїлі ці літаки, до речі, з шостого грудня дві тисячі сімнадцятого року і в липні дві тисячі вісімнадцятого року три літаки F тридцять п'ять зробили такий повітряний круїз Тель-Авів, Тегеран, Тель-Авів. Про це стало відомо вже після того, як літаки злітали і повернулись. Після того той іранський аятола чи аятола, як його там, Хаменей, Хамейні, Хаменей, звільнив і головного ППОшника, головного цього керівника, чи, чи як він там називається, цього ксіру, стражів революції, головного стража їхньої так званої революції, ну, що вони так прогледіли. Ну, а що вони могли зробити, коли, коли його не видно? Ну і от, а перше бойове використання цих літаків сталося двадцять другого травня дві тисячі вісімнадцятого року в Ізраїлі, ну, в війні Ізраїля проти, проти оточення такого поганого, небезпечного. Отакі новини про літак майбутнього F тридцять п'ять, яке, який іде на заміну F шістнадцять. До речі, по американським я рахував, називав цифри, але ж це ж треба складати. Американці планують придбати дві тисячі чотириста п'ятдесят шість одиниць до дві тисячі сорок четвертого року. От до, до сорок четвертого року вони планують будувати ці літаки. Ну а початку, на самому початку плани початкові були такі, що і Сполучені Штати, і союзники, і друзі замовлять три тисячі сто одиниць цих літаків. Ну але Якщо американці майже дві з половиною тисячі, то, як я називав цифри, лише Японія, Британія, це вже майже три тисячі. Тобто буде, ну, не можна сказати набагато більше, але на порядок більше, ніж три тисячі сто. Дякую за увагу. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні! Слава З С У! До побачення!